Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. І сьогодні ми з вами приготуємо плацинди. Поки я буду показувати, як я їх готую, будь ласка, підтримайте мене своїм лайком, підпискою. Подивіться, будь ласка, мої відео до кінця. Дивіться, для приготування плацинд я беру просто водичку, додаю сюди солі, цукру до смаку. Можна цукру навіть не класти, я кладу, тому що мені подобається трохи солодкувате тісто. Також я трошки олійки доливаю, небагато, і просію сюди борошно. Тісто тут дуже просте. Ось так. Зараз перемішаю. Так, перемішаю ложечкою швиденько, щоб подивитись приблизно, скільки ще борошна потрібно. Ну, звісно, ще дуже-дуже-дуже рідке тісто. Додаємо ще, просіємо. Ось так. Перемішаю. Я завжди спочатку замішую у мисочці, а потім вже як зручно можна на столі. Зараз тільки гарно вимішаємо. І нам ще потрібно тісто. Зараз ще борошно потрібно. Зараз я ще додам і вже покажу вам готову консистенцію, яке повинно бути тісто. Так, друзі, я замісила тісто, зараз ще його вимішую, воно вже таке тугеньке, таке воно і повинно бути. Його не потрібно робити м'яким. Ось так, замісила. Нехай відпочине хвилинок 10-15, а ми поки що з вами зробимо начинку. Кладу його у мисочку, нехай тут стоїть. Переходимо до начинки. Так, щодо начинки. Одразу хочу сказати, що начинка може бути будь-якою. Це може бути кисломолочний сир з зеленню, це може бути гарбуз, яблука, м'ясо. Тільки м'ясо я коли робила, то спочатку його обсмажувала, потім вже зі смаженою цибулькою, трохи перебивала в блендері і була така начинка. Сьогодні у мене це бринза, я її натерла. І також я буду додавати сюди кріпчик і зелену цибульку. Зараз наріжу кріпчик, додам, і зеленої цибульки теж наріжу, додам. Сьогодні у мене така начинка. Мені здається, що вона навіть якась більш автентична, тому що це страва молдавська. Тому, думаю, буде класно.
Так само міленько нарізаю зелену цибульку і відправляю до начинки. Все перемішаю і можна вже робити плацинди. Так, друзі, дивіться, я розкатала ось такий тоненький коржик, це зелень. Так, зі шматочка тіста. Зараз кладу зверху начинку. Так, дивіться, начинку я поклала всередину цього коржика. І тепер ось так треба заліпити. Заліплюємо як конвертик. Ось так. Гарненько зліплюємо усе разом. Ось, виходить такий конвертик. Дивіться. Відправляємо його на сковорідку і смажимо на олії. Друзі, ось я насмажила плацинд, вони дуже-дуже гарячі ще, і бринза всередині зовсім-зовсім розплавилась. Дивіться, аж капає. Ось така у мене сьогодні страва. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, ну і мирного неба над головою. До наступних зустрічей!